Все. Слава Україні, друзі! Я Роман, з вами канал Forza Kicks, Come on Play. Нічого нового, знову New Balance, знову колаборація з Bodega. Якщо ви дивились попереднє відео, про Bodega я вже розповідав. І сьогодні в нас ще один шедевр від колаборації топчиків з топчиками. Він був раніше, але він тут, щоб лишатись. І саме так назвали свою колаборацію ці два американських бренди Here to Stay. Bodega святкувала свій 15-й день народження, вирішила відсвяткувати його разом з New Balance, створивши цю модель. Це класична 990 v3 від New Balance, але в абсолютно ідеальних кольорах і матеріалах. Як ви могли здогадатися по цим цифрам, Bodega була заснована у 2006 році, і у 2021 році, святкуючи свої 15 років, вони зробили цей колаб. Матеріали – це абсолютне божевілля. Якість – це абсолютне божевілля. Абсолютне божевілля – це абсолютне божевілля. Повторювати одне і те саме слово. Нереальні матеріали, нереальні кольори, нереальне виконання. В мене кожен раз, коли я говорю про New Balance, одні й ті самі слова, абсолютно нічого нового. Це щире кохання моє до New Balance. Ще я нагадую, що я балотуюсь на амбасадора New Balance, тому, будь ласка, заходьте в магазини, питайте, коли Рома буде амбасадором. Це дуже мені допоможе, хоча може викликати дуже дивну реакцію з боку продавців і персоналу магазинів. Перфектна замша. Подивіться на ці кольори, просто насолодіться ними. У наборі з цими кросівками три пари шнурків. Ляпс. Як завжди, увага до мікродеталей. Це дуже схожі відтінки, але вони кожен може грати свою роль, і це прям неймовірно. Це те, що робить New Balance New Balance. Це особливі чуваки, особлива робота і, напевно, особливе ставлення. Поміж цих шнурків ми знову можемо виділити детальки на краях шнурочків, логотипчик Bodega на помаранчевому кольорі, що буде пасувати до цих пластмасових вставок, на сірому кольорі, і сам шнурок буде пасувати до вставок і рефлективних матеріалів на самому кросівку безпосередньо. Модель та сама, все, що вони можуть відрізнити чи змінити, по суті, це colorway, і саме це поєднання робить кросівок унікальним. Ця зелена внутрішня частина нагадує мені про черепашок ніндзя, і я просто не можу з цим нічого зробити. Більше воно ні з чим в мене не асоціюється. Але це такий кльовий зелений колір початку мого життя, початку 90-х років. От ніби все було таким зеленим. Я спробую вставити відос з рекламою цього колабу.
Він прям супер душевний. Якщо вийде, я його вставлю, якщо не вийде, буде посилання під відео. Обов'язково подивіться, це хвилина часу, але ви реально отримаєте змогу поринути у ту атмосферу, яку намагаються передати творці цього кросівку. Враховуючи, що Bodega була створена у 2006 році, це той час, коли спортивні кросівки були перш за все спортивними кросівками. Це не було вибором для щоденного носіння і чогось комфортного чи повсякденного. Це той час, коли вони відкривали свою справу, відкривали свій магазин. Онлайну, як ви розумієте, тоді не було. В чергах за кросівками ніхто не стояв, смартфони відсутні, діти грають на вулиці переважно в дитячі ігри <laughs> або зовсім не дитячі. Зрештою, давайте не забувати, що магазин із Бостона, а там всяких історій вистачало. Ніби віддати шану тим часам намагались люди із Bodega. Знаєте, можна поринути в то дитинство, щось сонячне, щось таке прекрасне, романтичне. І це то, що дарує цей кросівок кожен раз, коли ви його взуваєте. По елементам кросівка все стандартно для 990 v3. Якщо ви зі мною, то ви мали подивитися мій перший випуск про кросівки, це була якраз ця модель, але в іншому кольорі. Рітейл, до речі, за рахунок цього, як завжди, колаборація коштує дорожче. Рітейл — це кросівок $220 у 2021 році, але resale плюс-мінус на рівні рітейлу, тому взяти його за ці гроші дуже реально. Що вирізняється кросівок з інших кросівок цієї моделі? Це напис Bodega на заднику і саме кльове, окей? Саме кльове — це роки створення магазину 2006 на лівому кросівку і 2021, це 15-та річниця магазину. Вони, в принципі, завжди з вами. Дуже кльова устілка у цієї моделі. Там ви бачите логотипчик Bodega і 15-річчя, а на іншому кросівку устілка, знову ж таки, позначена логотипом New Balance. Як би дивно це не звучало, але підошва кросівка кольорами перегукується саме з цими синіми шнурками. Я не знаю, кольори, вони такі пастельні, вони такі вінтажні, і це додає цьому кросівку прям окремого кайфу, окремого такого забарвлення чимось дитячим, таким світлим і кльовим. По технологіям все як завжди у 990 v3, це суперкомфортний кросівок. Нагадую, що ця модель Made in USA, ми її беремо на пів розміру менше свого звичайного, тому при своєму стандартному 9,5 US я взяв US 9. Ще раз нагадаю, що це кросівок, в якому ви можете пройти цілий день у незнайомому місті, вам ніде нічого не натре, все буде кльово, м'якенько, суперкомфорт для ваших ніг. Це кайф, який дарує New Balance кожного разу, коли ви в них ходите. Чому я вихваляю всі кросівки, які я вам показую? По-перше, майже всі кросівки, які я вам показую, я ношу особисто, я в них побував і знаю, про що я говорю. По-друге, я реально в максимальному захваті від цієї моделі, як і від багатьох інших.
Від New Balance особливо, чуваки роблять нереальну роботу, дарують нереальний комфорт. Мені прям приносить задоволення про це ділитися з вами. І якщо це надихне когось з вас перший раз купити свої кросівки New Balance, спробувати їх, то я не дарма цим займаюся. Я вам дякую за перегляди, за лайки, вподобайки, шери, коменти. До речі, коментуйте побільше, мені дуже весело з вами спілкуватися. Якщо коментарі дотепні, я дарую бейджі, збирайте бейджі, обмінюйте їх на інші бейджі. Назбирайте 10 бейджів, подарую кіндер. Слава ЗСУ! Не забувайте донатити, це важливо. Якщо купуєте кросівки, спочатку задонатьте 500 гривень і потім купуйте кросівки. Повірте, якщо не будете донатити, не буде де їх носити, а це, блін, критично і страшно. Дякую за перегляд, підписуйтесь, клацайте на ці відоси, може ви щось пропустили, вам буде цікаво. Це був Роман, канал forza kicks. Бувайте. Цямки-бамки. Ну ні, ну бімба, ну артист.